Цього дня у грудні 1927 року поблизу Коломиї трапилася залізнична аварія. Пасажирський потяг зіштовхнувся тоді з товарним, унаслідок чого 8 вагонів зійшло з колії. Травмовано було 10 пасажирів і 6 працівників залізничного сполучення. Також цієї днини 20 грудня 1952 року наказом Станіславівського обкому Добровільного товариства сприяння армії, авіації та флоту організовано Коломийський автомотоклуб, який містився на тодішній вулиці Горького, тепер Михайла Грушевського, число 35. Цікаво, що заняття відбувалися на автомобілях американського виробництва Ford, Dodge, Studebaker. А ще цієї днини 20 грудня 1990 року у Коломиї було організовано осередок Всеукраїнського товариства політв'язнів і репресованих. Головою призначено Івана Кейвана. Цього дня також створено Асоціацію гімназистів Коломийської відновленої гімназії.